Передостання серія сезону остаточно розкрила всю сутність Джода На Навуда та лишила нас в нестерпному очікуванні фіналу. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд сьомого епізоду шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Це була чудова, хоча вже традиційно коротка серія. Несподівані повороти сюжету, динамічний екшен, приємний гумор та зворушливі моменти. В ній було все, що потрібно для приємного перегляду, а жодна хвилина екранного часу не була змарнована. Рада, що сценаристи не стали тягнути резину та відправили героїв на Ататін без пітстопу у якомусь філері. Ні, ми одразу опинилися в центрі подій. Намагаючись врятувати дітей, їхні батьки стали справжніми повстанцями.
Once a rebel, always a rebel.
Своєю кооперацією вони мені нагадали своїх дітей, які перед обличчям небезпеки та задля досягнення спільної мети мали навчитися співпрацювати. І ця відчайдушна естафета продемонструвала, що страх ніколи більше не побачити своїх дітей перевершив страх перед покаранням. Батьки готові були піти на все заради їхнього порятунку. На шляху додому Вім знову засумував через закінчення пригод і перспективу повернення до звичайного нудного, а головне самотнього життя. Але якщо раніше він просто не хотів, щоб пригода закінчувалася, то цього разу він більше жалкує через те, що натиснув на ту нещасну кнопку і дізнався, наскільки великий і цікавий світ за межами Ататіна. Проте його друзі навпаки, раді, що завдяки йому вони розширили свої горизонти, отримали безцінний досвід та знайшли нових чудових друзів. Бар'єр виявився чимось більшим, аніж димовою завісою. Здається, нічого подібного ми в «Зоряних війнах» раніше не бачили. Щит навколо Скарифа з воротами був, мінне поле навколо Перидії було. Але такого цікавого візуально і концептуально рішення я не пригадаю. Знавці розширеного всесвіту, якщо що, виправлять мене. Це не просто генератор зелених хмаринок, а надійний щит, що здатний імітувати радіоактивну туманність. І виглядає він просто розкішно. І дуже небезпечно. А я ж казала, що навколо Атахріна був саме нефункціонуючий бар'єр, а не кліматична зброя операції «Попіл» з гри Battlefront два. З прибуттям до бар'єру стало очевидно, що для Брутуса знищення Джода було важливішим за можливість отримати доступ до величезних багатств планети. Він майже з полегшенням був готовий відступити, аби позбутися конкурента. І це не дивно, бо якщо б Джод таки дав піратам обіцяне, то він отримав би і всю владу, і у свою чергу Брутус би втратив все і вилетів через шлюз. До речі, своїх намірів Брутус не приховував перед Джодом, а тому не дивно, що за першої ж нагоди той з ним розправився. Це було питання виживання. І влади, звичайно.
І все-таки Джод виявився покидьком. Більше немає жодних виправдань його вчинкам чи сподівань на спокуту. Джуд Лоу не збрехав у своєму інтерв'ю. Джод у цій серії наповну розкрив, ким він є під маскою улесливого авантюриста, холоднокровним вбивцею, якого захоплює лише блиск золота. І ця розкішна сцена у сховищі, де він заливається безумним сміхом серед золотих гір, це останній цвях у труну марних надій отримати в «Зоряних війнах» чергового симпатичного поганця, що став на шлях істини. Ну що може спокутувати ніж у горла Ферн, вбивство ес ем тридцять три, так, я пам'ятаю, що його можна відремонтувати, чи жахливі слова дітям з погрозами жорстокою розправою. Шкода, що нам так і не розкрили походження Джода, хоча багато хто на це розраховував. З одного боку, мені все ще кортить дізнатися, ким Джод був у минулому. З іншого боку, я рада, що нам вчергове не показали вже банальну сцену з храму джедаїв на Корусанті під час виконання наказу шістдесят шість. Здається, флешбеків про ту фатальну ніч не було лише в Асоці та Андорі. До речі, якщо він таки був падаваном чи юнлінгом, йому зовсім не обов'язково було знаходитися на Корусанті під час чистки. Він цілком міг бути на якійсь віддаленій заставі зі своїм вчителем або іншими юнлінгами. Адже навчання відбувалося не тільки в храмі, але й під час численних експедицій до віддалених світів, які допомагали дітям розширити свій світогляд та розкрити силу з найрізноманітніших боків. І за подібних обставин було набагато легше пережити наказ шістдесят шість, аніж на Корусанті під носом у клонів. Але факт залишається фактом. Ким би Джод не був у минулому, наразі він постає як безжальний пірат, готовий на все заради наживи. Я навіть жахом очікувала, що він от-от розчавить чотирооку мишку. І я не можу не відзначити чудову акторську гру Джуда Лоу. Він запалював протягом усього сезону, а в цій серії зміг не лише зачарувати своєю харизмою, але й розкрити всю глибину руйнівних емоцій, що кипіли в його героєві. Зізнаюся, правила піратського кодексу щодо права на корабель у цьому епізоді трохи заплутали мене. Чому ес ем тридцять три знову підкорився Ферн? Це виглядало дивно і наївно, але най буде. Цікавим відкриттям стало те, що Оніксовий попіл виявився республіканським кораблем, замаскованим під піратський, і що він фактично є ключем до бар'єру і одночасно перепусткою до сховища зі скарбами. Я очікувала побачити батьків у місцевій в'язниці, а не в кабінеті мами Ферн. Цікаво, що ставлення дроїдів до них нагадує поведінку дорослих, які роблять зауваження дітям, що провинилися. Жодної агресії чи жорстокості, хоча сам факт тотального контролю дроїдів за жителями планети примушує нервувати і чекати підступу.
Мені дедалі більше здається, що керує планетою штучний інтелект. Повідомлення, яке супроводжувало прибуття корабля, лише укріпило мене в цій думці. Це виглядало так, ніби поява зорельота активувала старий протокол зустрічі емісара Республіки. Не думаю, що хтось живий і присповна розуму отак пустив би невідомо кого в святая святих, монетний двір та сховище. Особливо, якщо керівником був би капітан Ренот, як дехто раніше припускав. Цікаво буде побачити в наступній серії, чи передбачено у дроїдів протокол на випадок пограбування або захоплення заручників. Головне, щоб не було цього протоколу.
Thank you for pressing the self-destruct button. This ship will self-destruct in three minutes.
Монетний двір та сховище вразили своїм масштабом. Скільки-скільки у вас там таких? Так-так, я знаю, але великодки будуть в наступному відео. Не пропустіть. Запаси виявилися неймовірними, і тепер ще більше хочеться дізнатися про історію Ататіна та інших планет. Однією з найзворушливіших тем цього епізоду стала тема сім'ї. Ферн із самого початку серії була готова прийняти будь-яке покарання, лише б повернутися додому. Послання від батьків, яке перехопили пірати, було сповнене любові та підтримки, а їхнє воз'єднання виявилося надзвичайно теплим та радісним. Навіть батько Віма спромігся хоч якось виразити свої емоції, а не почати з нотацій. Здається, що ця атмосфера щирої любові лише сильніше роздратувала Джода. Фінал серії залишив нас нестерпному очікуванні останньої серії сезону. Аж не віриться, що час пролетів так швидко. Дуже хочеться дізнатися, чим завершиться історія, хоч і сумно розставатися з таким чудовим серіалом. Не буду висувати ніяких припущень, лише сподіваюся, що нам дадуть відповіді на більше запитань і не залишать ні з чим. Адже далеко не факт, що кістяк команди буде продовжено на другий сезон через низькі перегляди. А шкода, я б залюбки подивилася на подальші пригоди наших героїв в далекій-далекій галактиці та на їхнє дорослішання. А як вам ця серія? Які ваші теорії щодо фіналу? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!